Про це говорить, експерти, економісти і так далі. Вони говорять про те, що сьогодні Китай може використовувати сировинну базу України, робочі трудові ресурси на території України і продавати свою продукцію, вже конкретно збирати її в Україні, продавати ЄС. Тому Китай зараз в досить складній позиції. І ви знаєте, що вміють Китай ще більше всього, так? Це чекати. Це основний принцип їх даосизму. Вони хочуть перечекати, що буде далі. Вони чекають дій взагалі від України і від всього світу. Зокрема, вони беруть опору вже в своїй політиці. Це вже йде на США. Як будуть вести себе самі більші лідери, тобто США. Що вони зроблять відношення цього конфлікту, цієї ситуації?
А чи не захочуть китайці створити триполярний світ: США, Росія і Китай, які мають зброю, які мають найбільшу армію сухопутну, десантну у світі, 2 мільярда тільки штиків?
Ви розумієте, триполярний світ на сьогодення, так, це фактично не є можливо. Я розкажу чому. Тому що є такі держави, як, наприклад, та ж сама Індія, да, яка володіє теж ядерною зброєю, про це вже ми знаємо, тому що вони проводили ядерні дослідження. І вони вже ростуть, вони вже набирають оберти так же само, як Китай. І тому говорити про те, що світ знаходиться в тризоні, так, може стати, це не досить вірно.
Ну, може стати.
Світ буде багатополярним, тому що не потрібно забувати про саму Німеччину, яка на сьогоднішній день, вибачте, є лідером Європейського Союзу. Тому я хочу підкреслити той момент, що сьогодні світ формується біполярна система. Чому? Тому що НАТО, це вона охоплює всіх своїх союзників, це Європейський Союз, інші країни, які захищаються, так? І з другого боку ми повинні не забувати про БРІКС.
Угу.
Це організація, яка має на меті економічну співпрацю між Росією, Індією, Китаєм. Точніше, Російська Федерація формує своїх союзників, і з Китаю вони прагнуть зробити теж союзника, розумієте?
Чим союзником стане Україна, ми зараз дізнаємося за кілька хвилин.
Сепаратистські настрої зараз процвітають у Донецьку, донеччани палять російські прапори, про подробиці.